Тобі не подобаються зморшки навколо очей, ти нервуєшся, коли робиш макіяж, тому що бачиш, як це все обтяжується. У мене для тебе є вихід. Простих два кроки. Рідкі патчі, які ти наносиш вранці тонким шаром, не змиваєш і через 2 хвилини наносиш крем для шкіри навколо очей. Він у мене є прасочка, але прасочка не гаряча, а холодна. Тому що саме цей наконечник, який проходиться ось так по орбітальній зоні, створює той результат, про який ти мріяла, коли він тобі розгладжує зморшки, забирає мішки під очима, і ти вже нормально можеш зробити макіяж. Але не розраховуй на ефект за 2 дні. Треба хоча б 4 місяці наповнити свою шкіру навколо очей з всіма зволожуючими компонентами, підживити її, і тоді ти точно будеш мати результат. Ті, хто збирають, мають швидкі результати, ну це не про здоровий спосіб. Ми беремо здоровий, безпечний спосіб догляду за шкірою.